Сьогодні відбулося четверте нагородження жінок премією «Woman». Ми нагородили жінок у п'яти категоріях: це міжнародна політика та дипломатія, успішний бізнес, соціальна відповідальність, захисниці України у тилу і також захисниці України на фронті.
Жінка може все. Я пишаюся усіма нашими дівчатами. Кожна з нас дуже важлива.
Це абсолютно неочікувано. Велика честь. Я присвячую всім медикам, бойовим медикам, дівчатам, що зараз на фронті функціонують, і вважаю, що це наша спільна нагорода. Я всього лиш отримаю її.
Сьогодні премія Woman є дуже важливою для кожної української жінки, і ми вважаємо, що кожна українська жінка заслуговує премії. І ми від імені Business Women Club завжди підтримуватимемо подібні ініціативи.